Ну що, дівчатка, hello. Так, наше свято приближається, День закоханих. Це класне емоційне свято, це привід подарувати подружкам, колегам, знайомим, мамам, сестрам трошки уваги. Тому ми продовжуємо нашу рубрику, що можна купити за п'ятсот гривень. Так, перший лот.
Нічна масочка для губ, олівець і блиск для губ. Він такий йде напівпрозоренький.
Потім повирізаєш, правильно? Так, дівчатка, другий лот.
Йде туш для вій, підкручування і об'єм для брів, для укладання, олівець для брів.
Так, третій лот, дівчатка, це такі дуже універсальні. Ой, а що це я вже презентую? Давай.
Дуже м'яко розчісує, класний гребінець.
Ну, це, це завжди в хазяйстві, як кажуть, дівчаткам пригодиться.
Також метелик і резиночка для волосся.
Да. Весна йде, захочеться зараз і робити такі причосочки, тому дуже універсально. Так, четвертий лот, так, кажемо, що
Тут у нас іде крем зволожуючий для рук
бомба, ракета, крем рекомендую універсальні.
і олівець для кутикулки.
Так, швиденько, що тут? А, це так, п'ятий лот, дівчатка.
Патчі під очі, зволожувальний бальзамчик.
Багатьом своїм дівчаткам знайомим дарувала, всі задоволені. Якщо ви хочете комусь зробити приємно, ось вже готовий вам. Наступний лот
Це у нас іде е, прозора фінішна пудра.
для макіяжу. Суха олійка для чого?
Для кутикулки можна і для рук, в принципі, використовувати.
Опять кидаємо, якщо що, в сумочку, можна використовувати для рук. І ще один лот, який можете містити до п'ятсот гривень, це дві всякі красиві бутилочки, гарні, вибачте. Це що?
Лосьйон для тіла
Ого, парфумірований лосьйон для тіла, я думаю, запах вам сподобається. Угу, такий приємний такий запах.
і гель для душу також.
Угу. І гель для душу. І це все парфуміроване. Тому дівчатка таке люблять, тому беріть на заміточку. А, ще, господі. Один е, пропозиція лота – це що?
Це в нас е, сойка набірчик. Тут шампунь, кондиціонер і термозахист.
Універсальний для всіх типів волосся, тому беріть на заміточку. Іди сюди. Да, іди сюди. Ми бажаємо від нашої команди вам гарних емоцій в День закоханих. Кохання насправді це не очікувати, а давати, дарувати.
Вітаємо вас, кохайте і будьте коханими.
Б-б-б-б-б-б-б. Замкнула, яке саме можна сказати? Господи, Лена!